Дієвого центру міський голова Руслан Токар звітував за рік роботи на посаді. Що вдалося зробити і про те, як буде Нікополь жити в наступному році, дізнаєтесь з нашого сюжету.
За понад годинне спілкування міський голова відзвітував про річницю перебування на посаді. дві тисячі одинадцятий був проголошений роком справедливих тарифів. Спільними зусиллями вдалося знизити ціну за водокористування. Завдяки домовленості із перевізниками у міських маршрутах діють і соціальні тарифи. Протягом року залучалися кошти субвенцій різних рівнів, які направлені на розвиток міста та покращення життя нікопольців. Проведено поточні капітальні ремонти у закладах медицини, освіти і культури на загальну суму більше шести мільйонів гривень. Ключовою темою стало проведення реформування медичної галузі. Уже в лютому відбулася значуща подія. Після капітального ремонту відкрито пологовий будинок, який є одним із кращих в області. Було відкрито і амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Наразі майже восьмитисячне населення мікрорайонів Трубник два і третьої дільниці отримують сучасну медичну допомогу. За ініціативи міського голови у лікарнях відмінено платні медичні послуги, окрім профоглядів, які оплачуватимуться роботодавцями. Реформи у медичній галузі особисто контролює куратор, заступник голови обласної ради, депутат облради Андрій Шипко. За його підтримки у наступному році Нікополь отримає субвенцію в сорок мільйонів гривень. Кошти будуть направлені на закупівлю сучасного медичного обладнання. Турбуються представники місцевої влади і про розвиток освіти. У дитсадку номер тринадцять було відкрито сорок додаткових місць, що знизило існуючу чергу.
Мы открыли две группы, которые не работали семнадцать лет. Вот, поэтому э, средства на капитальный ремонт выделены из державного бюджета, субвенции, вот, и помогли нам открыть эти группы.
Також відкриті та діють зарезервовані групи у п'яти дитсадках, що дало змогу охопити дошкільним навчанням іще сто двадцять дітей. У наступному році планується відкрити колишній тридцять дев'ятий дошкільний заклад на триста шістдесят дитячих місць. Вперше організовано стовідсоткове оздоровлення дітей-сиріт та тих, які залишилися без батьківського піклування. Дітки відпочивали у Болгарії та в Криму. В усіх мікрорайонах від центральної частини міста до приватного сектору реалізується програма Руслана Токаря «Нікополь – місто дитинства». Депутатський корпус стовідсотково підтримав цю пропозицію і коштами місцевого бюджету встановлено тридцять дитячих майданчиків.
Нам, допустим, негде даже погулять, дорога и дома. Это очень хорошо, что появилась у нас такая площадка. Мы очень рады. Спасибо большое.
На ней очень хоро- будет хорошо кататься, это негде было гулять даже.
Питання соціального захисту населення є одним із важливих у щоденній роботі. У цьому році за бюджетні кошти придбана однокімнатна квартира інваліду війни та трьохкімнатна квартира для сім'ї з особливими потребами, у яких не було власної житлової площі. За словами мера, уже наступного року у центральній частині міста розпочнеться будівництво доступного житла. Особливу увагу було звернено на якісне дорожнє покриття. Уперше за багато років дороги ремонтувалися за автобусним маршрутом селище Північне. Майже повністю відремонтували і аварійні дороги Новопавлівки.
По тем работам, которые выполняются по строительству дорог, по замене трубопровода. У нас на улице <clears throat> в районе Ленинградской на Лапинке заменили <clears throat> трубы на пластиковые. Это улучшило подачу воды.
На особистому контролі у Руслана Токаря стоїть питання ремонту дахів багатоповерхівок. У цьому році їх відремонтовано майже сто. Минулого року ця цифра була втричі меншою. Наразі частково вирішується питання підтоплення масиву Новопавлівки. За останні сім років ця проблема ліквідується і в селищі Північному. Наше місто перемог має статус історичного, тож саме над розвитком його потенціалу більш активно працюватимуть у наступному році. Завдяки діяльності громадської ради розробляється програма «Перша гетьманська столиця», яка буде присвячена триста сімдесят п'ятій річниці заснування міста. У цьому році уже розпочалася, а в наступному продовжиться реконструкція старої частини міста. Планується відновити і парк Перемоги та набережну. Було змінено формат проведення загальноміських заходів. Завдяки спонсорській допомозі та участі школярів, творчих і художніх колективів на високому рівні проводяться державні і міські свята, з якими нікопольці вітали спеціально запрошені відомі співаки та поп-гурти. За цей рік мешканці міста мали змогу оцінити діяльність Руслана Токаря на посаді міського голови. Ми поцікавилися їхньою думкою з цього приводу.
Это социальные автобусы, да, это факт, это есть. Э, Дороги, ремонт, ну, наверное, где-то делаются. У нас мы это еще не ощутили. Конечно, хотелось бы. У нас надежды были, что-то изменится, но мы пока ничего не ощутили.
Это новый человек, и я ему поверила. Вот, и считаю, что все люди поверили. Вот. Но хотелось, конечно, было, ну, понятно, что за один год не- много ничего не сделаешь. Вот. Но все-таки заметно тоже, что сдвиги идут.
Нынешний мэр, на мой взгляд, он более усовершенствует город.
Зроблено чимало, але далеко не все. Звичайно, є ще багато напрямків, над якими потрібно працювати, наголосив Руслан Токар.
Начало положено с точки зрения ознакомления, с точки зрения притирки совета, с точки зрения организации работы. И вопрос все-таки немало мы сделали, э, и бюджет, который мы в этом году все-таки освоили, не потеряли, невзирая там на всякие сложности. И самое главное, конечно, все-таки поддержка для меня, что люди все-таки, я понимаю, все не могут быть довольны, это нормально. Сегодня есть нарекания, они объективно есть, э, но стараемся. Вопрос вот эта отдача, она должна, вот обратная связь, общение, вот это очень здорово помогает.
У наступному році планується залучення інвесторів, для яких будуть створені усі умови для того, аби вони вкладали кошти у розбудову міста. Планується будівництво басейну, якого так не вистачає громаді. Разом з тим, у дві тисячі дванадцятому стартуватиме програма «Нікополь – місто спорту», яка буде направлена на його популяризацію та розвиток.
На останній сесії міської ради вирішувались важливі питання для безпеки і благоустрою міста. Також нагороджували заслужених нікопольців.
Розпочалось засідання урочистою подією. За особливу мужність, небайдужість та допомогу працівникам М Н С було нагороджено сімдесятидворічного пенсіонера Юрія Каретникова. У квітні нинішнього року завдяки йому було врятовано життя двох юнаків, які гралися із небезпечною протитанковою міною часів Великої Вітчизняної війни, і вчасно знищено небезпечний боєприпас. За такий героїчний вчинок Юрій Савелійович отримав спеціальний наручний годинник та подяку від міського голови Руслана Токаря. Основним питанням порядку денного сесії стало прийняття рішення про створення міського комунального підприємства «Муніципальна гвардія» та затвердження його статуту. Основна мета його діяльності – охорона власності територіальної громади, реалізація і захист її майнових прав, а також створення відповідних умов для виконання рішень міської ради. Руслан Токар подякував депутатам за правильне рішення, тому що ця організація тільки зміцнить порядок у місті.
Это только укрепит э, правопорядок в городе, то у нас появится реальный инструмент, организация, которая будет ощ- защищать интересы людей, и коммунальную собственность, и делать это будет эффективно. Она будет, она вольется, наверное, в такой, знаете, э, отряд борьбы с правонарушениями в составе милиции, там, частных э, охранных структур. И, как я сегодня сказал, она должна стать той основой, тем хребтом э, местным, на, вокруг которого произойдет объединение.
Ще одним ключовим питанням, яке розглядали депутати, стало створення комунального підприємства «Міське паркове господарство». За словами Олександра Саюка, голови комісії з питань міського господарства та енергозбереження, це підприємство допоможе утримувати в належному стані парки, сквери та інші об'єкти благоустрою. Разом з тим сприятиме озелененню міста та підтриманню його чистоти. Депутати прийняли пропозицію доповідача, проголосувавши за створення цього комунального підприємства і затвердивши його статут. Перший день зими в нашій країні проходили урочистості з нагоди двадцятої річниці проведення всеукраїнського референдуму на підтвердження акту проголошення незалежності України. В Нікополі цю значущу подію обговорювали під час засідання круглого столу. Засідання відбулося за активної участі представників міського виконавчого комітету, депутатського корпусу, істориків, представників студентських та громадських організацій. Темою для обговорення стала значуща подія для нашої держави. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український народ своєю волею закріпив історичне рішення – акт проголошення незалежності України. Також було обрано її першого президента Леоніда Кравчука. Цей результат, за словами учасників круглого столу, мав величезне значення, бо незалежну Україну визнали понад сто країн. Нині Україна посідає гідне місце у світовій спільноті, розбудовує і зміцнює відносини з іншими державами за принципами взаємоповаги, всебічного розвитку політичних, економічних та культурних зв'язків.
Міський голова Руслан Токар привітав працівників прокуратури із професійним святом.
першого грудня працівники Нікопольської міжрайонної прокуратури відзначили своє професійне свято, яке співпало із двадцятою річницею утворення прокуратури України. У вітальному слові мер зазначив, що від високого рівня професійності залежить збереження громадянського миру та спокою, зміцнення законності та правопорядку. Він також підкреслив, що високо цінує фаховий професіоналізм та високі моральні якості працівників органів прокуратури. За сумлінну працю та особистий вагомий внесок у реалізацію державної правової політики подяками міського голови були відзначені кращі працівники.
В залі спортивного комплексу «Металург» імені Куценка вперше за останні десять років відбувся відкритий турнір з боксу. За ініціативи партії регіонів, активної підтримки мера Руслана Токаря та заступника голови облради Андрія Шипка. Міський турнір з боксу було присвячено пам'яті видатного тренера Олексія Великого, який виховав багатьох заслужених спортсменів. Для того, аби відродити добру традицію проведення відкритих чемпіонатів в Нікополі, сюди з'їхалось близько сімдесяти спортсменів з Дніпропетровська, Томаківки, Орджонікідзе, Дніпродзержинська і Павлограду, які протягом двох днів мірялися силами на ринзі. Основна мета проведення цих змагань, за словами Вадима Колесника, зацікавити і залучити підлітків до занять спортом замість небезпечних вуличних спокус.
Цель — это в первую очередь поднять уровень бокса и занять детей, убрать их с улиц, дать возможность им проявить себя в таком прекрасном волевом, мужественном виде спорта, как бокс. Мы обязательно будем развивать и продолжать эту традицию.
Як підкреслює Андрій Шипко, турнір пройшов на високому рівні, і це викликало неабиякий резонанс Федерації боксу України, президент якої запропонував надати йому статус міжнародного. Разом з тим, заступник голови облради подякував всім учасникам та організаторам змагань за видовищне дійство і побажав подальших перемог.
Мне очень понравилось. При поддержке турнир был партии регионов, потому что те задачи, которые э, ставит губернатор нашей области Александр Вилкул, это задачи, направленные на воспитание и развитие э, серьезной, здоровой э, молодежной политики на Днепропетровщине.
Нікопольські боксери блискуче виступили на турнірі, завоювавши сім перших місць у різних вагових категоріях. Такі високі показники тільки підкреслюють, що Нікополь – місто і спортивних перемог. першого грудня відзначали Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Нікополь також став містом, яке приєдналось до акції проти чуми двадцять першого століття. Проблема розповсюдження цього страшного захворювання, яке охопило більше трьохсот тисяч українців, хвилює і нікопольців, адже щодня від СНІДу у всьому світі помирає шестеро людей. Тому за ініціативи міської організації «Молоді регіони» на Майдані напроти будівлі міської ради було проведено флешмоб під назвою «Скажи СНІДу ні». Його головною метою було об'єднання небайдужих людей навколо загальносвітової проблеми.
Сегодня Всемирный день борьбы со СПИДом.
Проводится с целью э, вспомнить о тех, кто умер от, от ВИЧ, от СПИДа, выразить солидарность с людьми, живу, живущих с этой болезнью, информировать и мобилизировать общество о такой проблеме.
Представники молодіжної організації розповідали перехожим про ВІЛ-інфекцію і закликали приєднатись до них, приколюючи до одежі червону стрічку. Така акція викликала особливу зацікавленість серед молодого покоління школярів, які вже зараз розуміють, що СНІД краще попередити, ніж потім боротися з ним, адже це вирок на все життя.
СПИД – это все-таки страшная болезнь. И, и мы решили принять участие в этой акции, потому что мы хотим, чтобы больше молодежи города Никополя и вообще всего мира знали об этой болезни и боролись с ней.
Цей захід об'єднав навколо себе більше трьохсот активістів. Наприкінці акції організатори та учасники флешмобу розгорнули на центральній площі міста тридцятиметрову стрічку – символ боротьби зі СНІДом. Незабаром новорічні свята. В Нікополі вже розпочалась активна підготовка щодо їх відзначення. Шановні жителі та гості Нікополя, запрошуємо вас на святкове відкриття новорічної ялинки, яке відбудеться вісімнадцятого грудня о вісімнадцятій годині напроти будівлі міської ради. Тут ви матимете унікальну можливість разом з Дідом Морозом та Снігуронькою поринути в атмосферу зимових свят. На вас чекатимуть виступи міських колективів, веселі конкурси і традиційний хоровод навколо зеленої красуні. Під час концертної програми ви станете свідками яскравого фаєр-шоу у виконанні театру вогню «Аделаїда» з Дніпропетровська. Прикрасить свято спеціально запрошена гостя, зірка української естради, неперевершена Тіна Кароль. Сьогодні більшість святкових подій в європейських країнах не обходиться без лазерно-проекційного три де-шоу. Нікополь вперше приєднається до них. Завдяки використанню новітніх три де-технологій і спецефектів це феєричне дійство подарує незабутні враження та позитивний новорічний настрій. Тож чекаємо на вас вісімнадцятого грудня о вісімнадцятій годині на Майдані напроти будівлі міської ради. Запалимо вогні новорічної ялинки разом. На цьому нашу інформацію вичерпано. Гарного вам настрою на вихідні. Зустрінемось за тиждень.